Вважаю за е, необхідне і достатнє застосувати відносно е, саме запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
У Деснянському районному суді Чернігова обирають запобіжний захід тридцятидев'ятирічній жительці Чернігова. сімнадцятого червня на вулиці Першої танкової бригади вона, будучи за кермом авто, збила тринадцятирічного хлопчика на нерегульованому пішохідному переході. За словами захисника підозрюваної Ігоря Сірого, жінка одразу ж викликала швидку допомогу та поліцію і залишалася на місці Д Т П до їхнього прибуття.
Ваша позиція стосовно клопотання про застосування до вас запобіжного заходу у виді домашнього арешту.
Я не згодна. Мої діти навчаються поза межами міста Чернігова, і вдень я повинна покидати межі міста Чернігова, щоб забезпечити дітям конституційне право на навчання.
Зі слів підозрюваної, вона сама виховує двох неповнолітніх дітей. Із чоловіком вони розлучені й наразі він служить у З С У.
Визнала свою вину, тобто не заперечує і не шукає шляхів якби, піти від відповідальності за дане вчинене діяння. Тому вважаємо, що доцільно було б застосувати більш м'який запобіжний захід, а саме особисте зобов'язання. Також зустріча, зустрічалася з матір'ю потерпілого і ну, поцікавилися станом, принесли свої вибачення і надали йому посильну допомогу на лікування.
Як йдеться у розписці матері потерпілого, від підозрюваної на лікування сина вона отримала десять тисяч гривень. Також жінки домовилися про подальшу фінансову допомогу підлітку під час реабілітації.
Потерпілому вже значно краще, його перевели з реанімації у палату, і стан його стабільний.
Запобіжний захід їй обрали на шістдесят діб. Протягом цього часу жінка зобов'язана прибувати за кожною вимогою до слідчого, прокурора та суду, повідомляти їх про зміну свого місця проживання або роботи та здати закордонний паспорт на зберігання. Дарина Перепечон, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.